Так, ну ось тут раніше був наш тренувальний зал, зараз склад з різними речами.
Гуманітарка.
Гуманітарна допомога, речі, крупи, там всякі, мука. Те, що у нас люди їдять, те, що ми готуємо їм кожен день.
Угу. Спорт в мирний час і у військовий відрізняється?
Я думаю, все відрізняється. Дуже все важко в тому плані, що багато втрат у нас, в тому числі серед спортсменів, серед всіх видів спорту, серед представників джиу-джитсу, особисто наші друзі загинули. І це, ну, найголовніше, скажімо так, удар по нам, і це найважче. А так, в цілому, тренування продовжуємо, особливо дітей, молодь. Я вважаю, що ну, без спорту буде ще набагато, їм і так важко, а без спорту ще набагато важче буде, тому що так вони там відволікаються, і а також важливо на міжнародній арені, ну, хто спортсмени професійні, показувати ці результати, піднімати прапор. Тобто це також свій внесок певний в перемогу.
Євгене, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ви були відомі як засновник школи джиу-джитсу в Кропивницькому, крутезний тренер, спортсмени якого, е, брали призові місця на змаганнях не тільки в Україні, а й далеко за її межами. І ось, е, минув рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ми говоримо про зміни, які сталися з усіма нами. Особисто ви, е, на своїй спортивній базі зробили прихисток для багатьох людей. Давайте згадаємо трішки ті події, з чого все починалося. Ви пам'ятаєте взагалі, хто були перші люди, яким ви допомогли з житлом?
Так, ми пам'ятаю ці дні, це майже перші дні повномасштабного вторгнення.
А, почались дзвінки мені на телефон, так як багато хто, ну, знає нашу команду по Україні через спорт. І почали питати, чи можна у вас зупинитися, бо сім'ю веземо до кордону.
Угу.
І таких дзвінків почалось дуже багато, і тому моментально виникла ця необхідність допомогти людям з розміщенням. І ми зрозуміли, що потрібно це робити на максимум те, що ми можемо. І в нас в нормальний час база розрахована на тридцять місць, тридцять п'ять максимум. А в ті дні, в ті тижні, перший місяць ми розміщали по сто двадцять, по сто тридцять людей за ніч. Тобто люди ось на цих столах навіть спали.
Угу.
А, то пам'ятаєте, як тоді все було. А, ті міста, які активні бойові дії велись, звичайно, люди звідти їхали, і до кордонів багато хто виїжджав. І ось це перший етап був нашої роботи. Ми зустрічали цих людей, давали їм прихисток, дах над головою, годували, все, чим могли, допомагали, декому навіть там з бензином, те, що могли, робили. І далі люди їхали. Потім минув деякий час, і такої вже потреби на короткострокову ночківлю вже не було, зменшилася ця потреба, і ми вирішили дати оголошення, що ми готові розмістити людей на постійне місце проживання з, знову ж таки, з зон, де ведуться активні бойові дії. І наразі в нас а, проживає близько сорока п'яти осіб, а, на протязі майже року до шістдесяти жило. Зараз люди а, вже там, хто знайшов десь якісь місця, роботу, роз'їхались, але сорок п'ять осіб зараз проживає постійно.
Угу.
Ми забезпечуємо їх всім необхідним. Так, тут ось, ну, ось такі кімнати.
Угу.
Привіт. Ось такі у нас тут. Це ми кімнату вже зробили. Добрий день.
Добрий день.
Вже після того, як людей заселили, що додаткову кімнату зробили. Тут не було раніше кімнати.
Угу.
Це ось ліжка нам допомогли з міської ради.
Угу. Скільки тут проживає?
Скільки у вас тут?
Девять.
Дев'ять? Дев'ять?
І папуга. <laughs>
Переселенка.
Да, звідки?
З Донецької області.
Можна пройти? Скільки ви тут живете вже?
С августа месяца.
З серпня. Нічого, прилаштувалися? Нормально. Що у вас там щось залишилось? З якого саме ви?
Ну, с Курахова сюда. Залишилось. Пока квартира еще так не полностью разбита. Окна уже нет.
Зрозуміло. А що з роботою влаштувалися?
Не.
Поки ще ні. Плануєте тут залишатися?
Ну, пока да.
Зрозуміло.
Квартира уезжает, она, она должна стоять и ждать, пока вы приедете, нагуляетесь. Но она сейчас закрывает.
Розкажіть взагалі про це приміщення, тому що раніше я з вами писала інтерв'ю, і це була ваша спортивна зала в іншому геть районі нашого міста.
Сергій Красовський, чемпіон світу серед юніорів, Ігор Тиневник, чемпіон світу.
Так. Ну, тут не зовсім <laughs> для вас характерно.
Це наша спортивна, наша спортивна база.
То що тут було до того, як це приміщення зайняли ви?
Ну тут ну, майже нічого не було, скажімо так, особистий дім. До повномасштабного вторгнення сюди приїжджали люди з усього, з усього світу.
Угу.
Ми кожного літа робили тут дитячий табір.
Угу.
То вже на протязі приблизно п'яти років це функціонує як спортивна база. Тут збори різні проходили в тих приміщеннях, де жили спортсмени раніше. І зараз живуть. У нас, до речі, і зараз є тут спортсмени, які наші живуть, вони в тому числі волонтерять, допомагають і переселенцям.
Угу. Угу.
А зараз там живуть люди.
Тут люди живуть безкоштовно чи, можливо, комунальні послуги?
Так, повністю все, ні, ні, все повністю наразі, все повністю безкоштовно. Це і харчування, і проживання, і комунальні. Ми з перших днів виживали завдяки тому, що нам допомагали наші друзі-спортсмени з Європи, з Америки. У нас багато друзів, ми подорожували, і я закидував в перші дні, що ми робимо збір. Потім стало, звичайно, трошки важче, вже менше допомоги було, і, але під, під, під'єдналися, нам почали допомагати різні організації. Така потужна міжнародна організація, як ЕКТЕД, і ще декілька громадських організацій, в тому числі міжнародних, зараз нам допомагає там з продуктами, таке інше.
Угу.
Є також певні виплати від держави, але, ну, на жаль, їх дуже мало і вони затримуються. Тобто там, по-моєму, ще за жовтень не, не виплатили. Да. Тут кімната в нас соціальна кімната. Тут е, діти відпочивають, різні ігри, телевізор.
Ага, ну то, тобто гральне таке, да?
Так, так, так. Це у нас таке тут робоче місце. Це одна з переселенок з Миколаєва організувала і тут робить манікюр, так трошки заробляє собі на життя.
Клас.
Так, вона, до речі, також прийшла в клуб займатися спортом у нас джиу-джитсу.
Сама? І дитину водить.
Сама захотіла. І дитину, двох дітей, і сама захотіла займатися.
Ага. Привіт, тебе як звати? Аніта, ти звідки? Розкажи, мене Вікторія звати. Привіт. Звідки ти? З України. З України? <laughs> Зрозуміло. Як тобі тут живеться? Клас, хорошо. Євгене, благодійність – це взагалі справа, яка займає дуже багато часу. Як взагалі поєднуються добрі справи з професійним спортом?
Команда – це єдина відповідь. Тобто самостійно нічого неможливо, як і в спорті. Тобто ми і завжди розвивалися завдяки нашій команді. Тобто, тому що у нас сильна команда, кожен відповідає за певний певну ділянку роботи і робить її добре. На жаль, не всі клуби у нас зараз працюють. Є деякі клуби, які ми закрили, бо вони, скажімо так, не, не дуже безпечних місцях знаходяться в Кропивницькому, тому ми їх зараз не відкриваємо. Але більшість клубів працює, в тому числі в Києві ми відкрили клуб за цей час, в Ірпені. І клуби працюють, діти займаються, займаються також багато переселенців у нас. Переселенці у нас займаються абсолютно безкоштовно, допомагаємо всім, знову ж таки, чим можемо. Всі майже діти, які живуть на базі, це більше двадцяти чоловік, вони всі займаються у нас в клубах. Тобто за своїм бажанням, їх ніхто не, не змушував, вони самі захотіли. На протязі року кожен там, хто спочатку, хто пізніше, але всі займаються.
Які їхні успіхи?
Вже є певні результати. Ось в нас є херсонець, шістнадцятирічний хлопець Богдан Аніканов. Він, правда, займався до цього джиу-джитсу, він переїхав до нас, зайняв у Франції ось місяць тому третє місце на чемпіонаті Європи. Також ось одна дівчинка Аня, у нас тут є чотирнадцять років живе, вона зайняла на всеукраїнському турнірі вже перше місце.
С Краматорска.
З Краматорська.
Прийшла до нас в клуб на тренування і ось нещодавно побувала в Києві і зайняла перше місце на всеукраїнських змаганнях.
Раніше не займалася джиу-джитсу?
Нет, но я когда приехала, первое время как-то боялась ходить на тренировки.
А коли саме ти приїхала?
А, третьего апреля.
Угу.
Вот. И, ну, там первые месяца как-то боялась, а потом начала заниматься и поехала на первые соревнования.
Це були перші чи раніше
Нет,
Ні, ні,
поїхала?
первые,
Раніше.
перше, перше.
да. Вот скоро будут вторые.
Це вз- А то це взагалі твої перші
<chuckles>
Да, перші змагання в житті.
змагання були, і ти виграла на них?
Да.
Супер!
А ось буквально через декілька тижнів у Львов буде їхати знову на змагання.
Я тобі бажаю успіхів, це круто.
Спасибо.
А раніше взагалі якимось спортом займалася?
Да, танцами.
Танцями? <laughs> Клас! Якими народними?
Нет, джаз-фанк, это современный такой
Ага, ну да, да. Боже, круто, я тобі бажаю успіхів. <laughs> Клас.
Спасибо.
Ти тут живеш?
Да.
Зрозуміло. І батьки? З батьками живеш тут?
Ну, мама уехала в Краматорск обратно, пока там работа есть, а я тут остала осталась с сестрой.
До чого ви зараз готуєтеся?
В цьому. Зараз готуємося, ось якраз буде у нас виїзд з збірної України у Францію, місто Веркен. Це, знову ж таки, чемпіонат Європи, але це у нас є декілька версій в джиу-джитсу, це за іншою версією. Це офіційна збірна, тобто там на автобусі будемо з Києва їхати, більше сорока учасників, ну, наших до двадцяти одного року.
Угу. Угу.
І з нашого, з Кропивницького, три спортсмена їде в цій збірній. Ось такий склад.
Да. Є якісь обмеження у людей у проживанні?
Обмежень немає. Ми всім сказали, що до перемоги України у війні всі можуть у нас знаходитись. Ну і потім певний час, там місяць, два, поки люди знайдуть собі якесь житло.